Добрий день, батьки! Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Повторимо їх і ще будемо говорити про те, як поводити себе біля дороги, на дорозі, коли настає вечір або ніч. Коли ми з вами йдемо у садочок, або будемо йти до школи, або просто прогулюємося в місті, дуже багато дорог ми переходимо. Одні дороги зі світлофором, одні без. Де є сильний рух транспорту і там, де транспорту дуже мало. Давайте згадаємо, на яке світло світлофора ми можемо перейти вулицю. Правильно, на зелене світло світлофора. А що означає жовте світло світлофора? Правильно, що треба зачекати. Має переключитися світлофор з одного світла на друге. І на яке світло не можна в жодному разі переходити вулицю? Правильно, на червоне. Треба постояти, почекати, поки зупиниться транспорт і ми зможемо спокійно перейти вулицю. Дороги, по яким рухається міський транспорт, бувають широкі, а бувають не дуже. Де дуже широкі дороги, треба бути дуже і дуже уважним. Зверніть, будь ласка, увагу на дорожній знак на картинці. Що він означає? Де голубий фон у квадратику і начебто йде людина. Це означає, що тут можна перейти дорогу, пішохідний перехід. Як потрібно переходити вулицю? Ми підходимо до краю дороги, зупиняємося, дивимося ліворуч. Ми всі з вами вчили, де ліворуч, де праворуч. Обов'язково дивимось ліворуч, чи немає там машини. Якщо машина є, треба зачекати, щоб вона зупинилася перед переходом.
Якщо машина не зупиняється, це вірно, що водій порушає правила дорожнього руху. Ми почекали, якщо машина зупинилася або її нема, йдемо по зебрі до середини дороги, доходимо і дивимося праворуч, бо з іншого боку може їхати машина в інший бік дороги. Подивилися, якщо нема, ми переходимо вулицю далі. І це все робимо дуже уважно і не поспішаємо. Ні в якому разі не можна перебігати дорогу. Подивіться уважно на картинку, що роблять діти і який знак стоїть біля дороги. Людина спускається по сходинках. Якщо сильний рух і нема де перейти вулицю, біля тої дороги обов'язково є підземний перехід. Так можна небезпечно перейти дорогу, спустившись у підземний перехід. Ні в якому разі не можна робити, як зробила дівчинка, що намальована на цій картинці. Подивіться, вона вийшла на дорогу там, де дуже жвавий рух автомобілів. Давайте розглянемо знаки на цій картинці. Перший знак дорожній, що намальовано на цьому дорожньому знаці? Велосипед. Він на синьому фоні. Якщо на знаці синій фон, це означає, що дозволено. Тут можна. Якщо присутній червоний, треба бути уважним і звернути увагу. Велосипед у нас на синьому фоні. Це означає, що в цьому місці можна їздити на велосипеді. Наступний знак. Намальована мати і дитина. Теж зверніть увагу на синьому фоні. Тобто тут можна гуляти з дітьми. Наступний знак. Дорожні роботи. Бачите, яку форму він має? Трикутну і обведений червоною смугою. Правильно? Якщо червона смуга, то це що?
Треба звернути увагу. Ведуться дорожні роботи, або яма десь, або щось розкопали, або щось обгородили, щоб не впасти. Це не тільки для пішоходів, але й для водіїв такі знаки ставлять. Далі. Який знак? Ви його дуже добре знаєте, цей знак. Правильно, це піший перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу по зебрі. І останній знак, зверніть увагу, знову трикутник і знову червоний. Бачите, намальовані діти, біжать діти на знаку. Що означає цей знак? Цей знак для водіїв взагалі, щоб вони бачили, що можуть бігати діти, бо поряд знаходиться школа або дитячий садок, або дитячий майданчик, щоб водії були уважні. Давайте розглянемо ще знаки. Перший знак, подивіться, людина намальована в інвалідному візку на синьому фоні. Тобто тут можна людям, чи є спеціальні засоби для руху людей з інвалідністю у візках. Наступний знак, подивіться, він червоний. Намальована буква, яка буква? Р велика, бачите? Зачеркнута. Ця, цей знак означає, що зупинка заборонена. Цей знак взагалі для водіїв. Наступний знак теж для водіїв і теж повинен привертати увагу, бо він червоний. Бачите, стрілочка намальована і зачеркнута. Це означає, що поворот заборонено. Наступний знак такий, дивіться, він відрізняється своєю формою від інших. Червоний, і на ньому написані букви англійські. Ви зараз не прочитаєте, але ви зможете запам'ятати, як він виглядає, і будете просто знати, що це за знак. Цей знак «Стоп». Тобто потрібно зупинитися, звернути увагу, Далі знак у нас світлофор. Ви всі його знаєте. Це якщо поблизу десь знаходиться світлофор. Наступний знак теж для водіїв, але в майбутньому ви майже всі водії, тому вчіть з дитинства знаки. Наступний знак червоний, круглий, на ньому намальований біла така смуга, кирпіч його називають. Це рух транспорту там заборонено. Де намальований кирпич, там заборонений рух транспорту. Далі трикутник, подивіться, теж червоний, намальована людина. Цей знак для нас, для пішоходів. Цей знак означає, що переходити вулицю, де стоїть цей знак, заборонено. Нам, пішоходам, там переходити заборонено. Рух пішоходів заборонений. Зараз зима. Випав сніг, буває мороз після дощу, і біля дороги стає небезпечно. Треба, коли ви гуляєте, йти не поряд, не біля дороги, а трохи відходити від неї. Переходити дорогу треба теж дуже обережно, бо ожеледиться, можна послизнутися і впасти прямо на дорозі. Водій не встигне скермувати і може статися біда. Тому ми ніколи не поспішаємо при переході вулиці. Дуже обережно, не спіша. Якщо вас водій бачить, він почекає. Кататися на санках біля дороги заборонено, це просто небезпечно. Не можна кататися на санках, особливо з гірки, біля дороги, коли ви з'їжджаєте на проїжджу частину. Через дорогу на санках теж не можна кататися. Для того, щоб перейти дорогу, якщо у вас є санчата, потрібно з них зійти і перейти дорогу з пустими санчатами. Коли ви перейшли дорогу, можете сісти або вести, кого ви везли до цього, на санчатах. Так буде безпечніше.
Зараз темніє рано. Вулиці дуже погано освітлюються, тому дуже потрібно подбати про свою безпеку. Ви, напевно, знаєте, що у темряві, коли водій їде, дуже погана видимість. І все залежить від того, який одяг на людині. Якщо це чорний, синій, червоний одяг, це дуже небезпечно. Водій може не замітити пішохода. Якщо жовтий, білий, водій може побачити вже з більш дальньої відстані. І саме, що може бути, бути безпечно і зберегти безпеку нашу, це якщо на одязі є світловідбиваючі елементи. Це такі полоски. Їх ще називають флікери. Їх чіпляють на одяг, на рюкзаки, сумки. Вони відбивають світло і водій в змозі замітити пішохода дуже з далекої відстані, що дає можливість безпеки на дорозі. Для того, щоб стати видимим на дорозі і зберегти своє життя, потрібно вдягати світлі кольори одягу або використовувати світловідбиваючі елементи, бути дуже уважним, не вдягати навушники і відволіктися від телефону.
Ось і все. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба.